Про червону калину знають всі, хто слідкує за перебігом ситуації на Покровському напрямку. Можливо, все ж є чогось, чого бракує бригаді, або, можливо, що могло б посилити її спроможність на напрямку.
Взагалі будь-яка допомога, яка приходить, і будь то дрони, будь то якісь вогневі засоби, це все посилює нас. І, звичайно, хотілося б, щоб в нас з'явилось більше іноземної техніки, саме більше танків, саме Абрамсів, про які мріє весь танковий підрозділ, більше артилерії, яка б могла би наносити вогневі ураження, тому що, як показує практика, і фактично, якщо хтось слідкує за соціальними мережами, всі бачать, що постріли калини потрапляють в ціль. І окупанту досить важко воювати саме з такою бригадою, коли навіть маючи в більшості своїй радянське озброєння, давати настільки сильне вогневе ураження може не кожна бригада.
В чому сила червоної калини? Це все ж люди чи техніка?
Взагалі завжди сила в людях. Сила в людях, і техніка – це те, що сьогодні є, завтра немає, вона може ламатись, а люди так не ламаються. Саме цією технікою, яка приносить результати, яка показує результати саме на полі бою, керує людина. І для того, щоб людина ефективно нею керувала, її потрібно навчити, а саме головне – замотивувати. І коли люди приходять і їх потрібно мотивувати, це проблема. Коли люди приходять замотивовані, от з ними можна працювати, з ними приємно працювати. Я завжди, коли бачу, що в хлопців горять очі на їхню техніку, саме на їхню якусь зброю, і хочуть цьому навчитись. І при тому, що в бригаді вік різний, є як молоді хлопці, які поприходили, як тільки їм стукнуло там 18-19 років, ще до цієї мотивашки з 18-25, вони приходили з чіткою ціллю – бити окупанта, бити окупанта його стільки, скільки він є. Його буде багато, і все одно хлопці його будуть бити. При тому всьому, що ніхто ні разу не говорив про те, що це буде легко. Ніколи, наше керівництво ніколи не говорило, що ми воюємо з бомжами і що це буде легко. Завжди готували до того, що ми воюємо з Професійною армією, яка має за собою дуже-дуже великий резерв саме в техніці, і найстрашніше, що в них є багато не людей, <laughs> які готові йти нас вбивати. Ми готові їх зустрічати.
Відколи в Україні запрацювала програма повернення з СЗЧ, саме «Червона калина» стала однією з тих, куди досить активно приходили, поверталися люди. Колишні військовослужбовці, тоді, коли обирали все ж повернутися не в свою колишню військову частину, а прийти до «Червоної калини». Чим вони мотивували це, або пояснювали ж, можливо, це рішення і чим воно було викликане?
Ми проводили інформаційну кампанію про те, що ми чекаємо в своїх лавах саме людей, які самовільно залишили свої військові частини по тим чи іншим причинам. І коли вони приходили, я один з тих, хто проводив цю інформаційну кампанію, коли я виїжджав з ними спілкуватись і питав інструкторів, де саме знайти хлопців, які повернулись, інструктори мені говорили, що ви дивіться, тут якби багато людей, тут є люди, які самовільно залишили, є люди, які тільки прийшли, і в принципі ми їх не відрізняємо. Тобто, коли вони повертались, вони сюди повернулись, ніхто не говорив, ніхто їх не відділяв, ніхто їм не говорив про те, що от там ти СЗЧшник, значить ти повинен бути там окремо навчатись і тому подібне. Бригада проводила своє навчання, тому що специфіка наша досить широка, застосування наших сил та засобів. Відповідно, хлопців розподілили по підрозділам, в яких вони були б корисними. Також по бажанням, тому що, я ж говорю ще раз, в нас досить широкий спектр виконання завдань. І після цього проводились додаткові навчання вже безпосередньо бригада, підрозділ. Я вважаю, що відділяти хлопців, які там один раз помилились, не варто.
Скажи, будь ласка, наскільки важлива роль медіа і пресофіцерів у тому, якою буде бригада в очах інших?
Для початку я трішки підкоригую, тому що я не завжди був пресофіцером в цій бригаді. Я також прийшов саме по інформаційній кампанії. Типу, мені подобалось, я бачив, що це якраз те, що подобається. Тобто я один із тих, хто прийшов саме по інформаційній кампанії, яка була проведена, і, в принципі, якби я довольний. З приводу того, як створювалася вона під одноіменною назвою «Гвардія наступу». Це проєкт системи МВС і «Червона калина» – одна з бригад, яка формувалась для контрнаступу.
Яка роль медіа, медійки бригадної і журналістів в тому, якою буде бригада?
Мені подобається, як змінюється саме медійна складова в нашому житті і в свідомості саме українців і іноземців. Вона відіграє одну з ключових ролей, тому що якщо про вас ніхто не буде знати, якщо ніхто не буде знати, чим ви займаєтесь, якщо ніхто не буде знати, що відбувається саме на фронті, то тоді можна втратити сенс цього всього. Коли люди бачать, якою ціною кожен метр дається нашим бійцям, бійцям інших бригад, підрозділів, то люди починають цінувати. Люди починають цінувати і бачити, що історії, які трапляються на фронті, коли вони потрапляють в камеру об'єктиву, вони набувають зовсім іншого значення. Робота медійників, щоб максимально багато історій, максимально багато інформації про війну і те, як це відбувається, потрапило саме в об'єктив. Коли ти займаєшся цим постійно, і ти бачиш от 20-річних там хлопців, які прийшли, які вже мають поранення, і вони прямо з стабпункту рвуться назад, ще коли в них адреналін грає, то ну, в мене особисто аж мурашки бігають. І мені здається, що будучи десь в тилу, будучи десь вдома, якби я це бачив, мені б хотілося б допомогти цьому хлопцю, можливо, навіть його замінити. І таке бажання виникає в багатьох людей, тому що тут ми показуємо через свій об'єктив, своїми руками, через свої тексти, що ніхто не створений для війни. Взагалі. Тобто всьому можна навчитись. Головне те, щоб ти розумів, що ти сюди йдеш задля того, щоб твоя країна існувала. Це, мені здається, найголовніша складова. За що от беру гордість того, що я от за час, поки я тут, я приїжджаю на позиції до хлопців з журналістами чи без, і я приїжджаю на ті ж самі позиції. А це досить великий проміжок часу. Тобто люди працюють, і моя робота показувати те, як вони працюють і якою ціною це все дається.
Чи можна сказати, що відкритість саме і прес-служб, Міністерства оборони, загалом Збройних сил до того, що відбувається на фронті, і доступ до цього журналістів якось змінили хід війни?
Зараз присутність журналістів іноземних, наших українських на напрямках постійно збільшується, тому що Ворог почав використовувати різні методи, які взагалі порушують всі правила ведення війни, взагалі правила моральні. І сюди з'їжджаються журналісти для того, щоб побачити, як це все насправді відбувається. Тому що не може бути так, щоб ніхто цього не бачив, і один великий недосусід там дозволяє собі просто от силою, такими грязними способами забирати чужі території, бо йому так хочеться. І за допомогою саме цих ЗМІ, саме журналістів, які тут, за допомогою медійників, це все висвітлюється. Тому що якщо подивитись мережі інтернет і побачити, які жахи відбуваються там від меча в грудях нашого українського воїна і закінчуючи такими просто грязними розстрілами, коли їм це подобається. І це потрапляє до мережі. І ми маємо надію, що коли закінчаться бойові дії, кожен, хто був зафільмований, і кожен, хто був не зафільмований, він понесе відповідальність за свої вчинки. Тобто робота не тільки в популяризації, а також документуванні саме цих злочинів. Хоча потім, я думаю, що будуть цілий ряд судів, і вони мають понести за це відповідальність.
На сьогодні в соціальних мережах сформувались, грубо кажучи, два табори, яких кидає від крайнощі у крайнощі. Перші намагаються показати все, що відбувається в армії, з максимально негативної сторони, на жаль, і дехто бере акцент на тому, щоб змотивувати молодь або ж середню вікову групу України піти на службу. Як, на твою думку, має себе поводити в цій ситуації медійка і бригад, і журналісти, власне? Чи брати напрямок в формуванні популяризації служби, чи все ж таки показувати також і реалії служби?
Мені дуже подобається, що я живу в країні, де кожен може вести свій блог, де кожен може показати те, що він хоче, виставити. Ну, і, звісно, якщо це не стосується безпекової складової. І кожен може написати те, що він думає. Ми говоримо про те, що армія не ідеальна. Ну, кожен воїн, він не ідеальний. Не потрібно ідеалізувати кожного і всіх, хто носить форму, тому що наразі ми всі різні. І коли всіх рівняють під одного, чи там Бригади, підрозділи і тому подібне, всі говорять про те, що там всі однакові, всі там сили оборони, ну цього робити не можна. Кожен має право показувати те, що він хоче, якщо це не стосується інших. Умовно, якщо це не стосується безпекової ситуації і або дискредитації, ну, армії там, зі сторони, тому що я як людина, яка бачить картинку через об'єктив, можу сказати, що якщо ти дивишся прямо в об'єктив, це одна картинка. Якщо ти подивишся збоку, це інша картинка. І не можна показувати тільки прямо або тільки збоку. Показуйте по кругу. Ось це, ну, якби головне. І треба трішки, щоб наші люди набрались медіаграмотності і вчились відрізняти, де інформація, яку варто сприймати, а де інформація, яку не варто дивитися взагалі.
Зможеш характеризувати 5 принципів або ж 5 якостей, які відрізняють бригаду «Червона калина» від інших підрозділів, від інших бригад тощо? В чому ваша перевага?
Наша перевага в таких людях, які люблять червону калину, як я. Я не буду говорити, що інші бригади чимось гірші або інші бригади чимось кращі, тому що я служу в цій бригаді, і ця бригада найкраща. Ну, типу, я розумію, що, ну, не можна говорити про переваги. Мені важко, ну, відповісти на це питання, тому що я розумію, що ти очікуєш іншої відповіді. Але фактично кожна бригада по-своєму особлива, і в кожної бригади є свої переваги. І казати, що якась краща, а червона калина найкраща, я не можу.
Дякую тобі за цікаву розмову, а ми продовжимо слідкувати за тим, як бригада «Червона калина» продовжує боротися за кожен сантиметр на Покровському напрямку.
Дякуємо вам за те, що ви вчасно надаєте нам допомогу і показуєте, як працює наша бригада.